Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна. Я аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор. Також я власник консалтингової компанії STLife Consulting. Більше 20 років я структурую та автоматизую бізнеси в різних сферах діяльності, від роздрібу до складних бізнесів, що стосуються міжнародних стандартів фінансового обліку. Отож, на сьогоднішній день ми поговоримо про тему топ-5 перспективних бізнесів майбутнього для жінок. Скажіть чесно, ви ловили себе на думці, що я хочу мати бізнес, проте де взяти ідею, а вже потім де взяти гроші? На сьогоднішній день віяння часу потребує того, щоб жінка була самодостатня, самостійна, щоб вона розумілася в власних фінансах, у власному бюджеті та могла побудувати власне майбутнє для себе та своєї дитини. Тобто на сьогоднішній день експертність, індивідуалізм та персональний підхід до любої ідеї дає можливість розібратися, а які ж ідуть 5 напрямків для ведення бізнесу, для того, щоб жінка максимально могла ним займатися та, в принципі, бути самою найкращим у цьому бізнесі. Отож, поїхали. Перша тема – фінансова грамотність та консалтинг для жінок. На сьогоднішній день кожна жінка хоче управляти власними фінансами та мати забезпечене майбутнє, жити вдосталь зі своїми витратами та потребами. Це дуже актуально для мам в декреті, для домогосподарок та для тих, хто хоче почати нову сторінку у власному житті. Друга тема – це онлайн-освіта та менторство. Як ми знаємо, на сьогоднішній день жінка має кращі навички навчання від природи, чим чоловіки. Тому онлайн-школи та менторство з психології, дизайну, комунікації, SMM, маркетингу, бухгалтерії, інвестицій, езотерики та дуже багато інших бізнесів є як ніколи актуальною. Третя тема для бізнесу – Beauty and Healthy Tech. На сьогоднішній день все, що стосується косметики, догляду за собою, повністю пов'язано всім цим екологічність. Вона дасть запоруку того, що жінки, які будуть направляти свій розвиток в цій сфері, принесе такий самий стабільний великий дохід. Також, якщо жінка буде розвивати додатки по еко-сервісам, все, що пов'язано з цим бізнесом, онлайн-сервіси продажі та поєднає це з комунікацією, персональним підхідом та експертністю, це 100% запорука успіху. Четверте направлення – еко та етичний бізнес. На сьогоднішній день дуже цінується персональне споживання та усвідомлене споживання. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, коли людина все, що вона використовує та споживає, робить це усвідомлено. Беремо приклад з на сьогоднішній день популярної теми правильного харчування. Людина усвідомлено підраховує калорії, розуміє чи робить тест про те, які в неї зараз справи стосовно власного здоров'я.
Вирівнює все це нутрицептиками та усвідомлено їсть правильну і збалансовану тарілку. Це один приклад усвідомленого споживання. Еко та етичний бізнес набирає популярності не меншої, ніж, по суті, всі інші бізнеси, які я вам назвала. П'ята тема – креативна економіка та персональний бренд. На сьогоднішній день соцмережі та інтернет дали необмежені можливості щодо спілкування жінок між собою та можливості розвитку в них лідерства та розуміння власних потреб та власної індивідуальності. Тому це підкасти, ютуб-канали, інстаграм-сторінка, тікток, повністю йде онлайн-сервіси, так, на підставі цього всього. І все, що зв'язано з соцмережами та просуванням, з персоналізації себе та експертності себе в інтернеті, це теж один із бізнесів, який буде запорукою крутого позиціонування в майбутньому. Також хотіла вам нагадати щодо власних продуктів. Якщо ви маєте проблеми з кредитами і, наприклад, ви путаєте особисті кошти і кошти бізнеса, то переходьте на інстаграм-сторінку мою Колісник Євгенія Олександрівна, де ви зможете записатися на персональну консультацію, де ми розберемо ваш кейс індивідуально і ви зможете повністю розібратися, а в чому проблема. Далі нагадую, що 31 вересня стартує курс фінансової грамотності для жінок. На цьому курсі ми зрозуміємо, що таке гроші, як правильно використовувати формулу 40 на 60%, в чому різниця між активами і пасивами, як управляти власними фінансами і як назбирати кошти на пенсію на Мальдівах. Тому підписуйтеся на курс, який відбудеться 31 вересня о 18:00 старт. Підписатися ви можете активно через мою інстаграм-сторінку Колісник Євгенія Олександрівна. І, звісно, я дуже буду вас чекати на цьому курсі. І хотіла підсумувати, знаєте, в чому головний секрет, щоб вибрати топ-5 основних перспективних бізнесів для жінок в майбутньому? Саме головний секрет – це там, де перетинається ваша експертність, любов до експертності, цінність продукту та потреба ринку. Не забувайте, що потрібно не боятися починати з міні-блогу, з спілкування з подругами, з вираженням власної експертності, тому що це дає на сьогодні необмежені можливості. Точки, де ви можете це зробити, є дуже багато. Є TikTok, є Instagram, є YouTube канал, є підкасти та дуже багато різних методів. Також не забувайте, що гроші йдуть до сміливих, і саме з сміливих починається експертність і бізнес. Тому я з радістю буду чекати на своєму каналі вас. Ми в ньому будемо розбирати, в чому різниця між активами і пасивами і як управляти власними фінансами. А також не забувайте ділитися каналом з друзями і, звісно, підтримуйте нас лайками та вподобайками. Була з вами Євгенія Колісник. До зустрічі!